Вітаю восьмикласники! На попередньому уроці ми з вами вже говорили про різні програми, які мають графічний інтерфейс. У програмному коді програміст створює код реакції на різні події, наприклад, вибір вказівки, клацання кнопкою миші, переміщення миші, відкриття списку, встановлення прапорця і так далі. Сьогодні ми познайомимось із способами створення об'єктів графічного інтерфейсу. Для того, щоб створити об'єкти графічного інтерфейсу мовою програмування Python, можна використовувати модуль підключення команд для створення графічного інтерфейсу Tkinter. Створення об'єктів програми, їх розташування та запуск опрацювання подій програми задаються командами мови програмування. Наприклад, найпростіша програма з графічним інтерфейсом користувача – це виведення вікна. Вона створена в середовищі програмування Python з використанням модуля Tkinter і складається з наступних команд. Підключається модуль віконного графічного інтерфейсу користувача, import Tkinter. І далі наступні дві команди створюють саме вікно програми і виводять його. Ми говорили, що кожний об'єкт має свої властивості. Так і в Python об'єкт вікно має свої властивості – назву, розмір, розміщення. Їх можна записати вбудованими методами, наприклад, title задає заголовок вікна, Geometry встановлює геометрію вікна в форматі ширина на висоту і плюс X плюс Y, тобто якщо нам необхідно порухати по X ліворуч, праворуч, або по Y вверх, вниз. Наприклад, розмір шістсот на чотириста плюс сорок плюс вісімдесят означає, що вікно необхідно розташувати в координаті з точкою сорок вісімдесят. І розмір вікна має становити шістсот на чотириста. Створимо в середовищі Python I D L E ось таке вікно. Я завантажую Python I D L E, вставляю новий текст. Тобто ось ці команди я вставляю в середовище Python I D L E, запускаю. Зберігаю. Ви бачите, що є вікно коду, вікно виконання коду, з яким ми раніше працювали, тобто вікно консолі, і є ще це віконечко, яке ми щойно створили в коді самої програми. Зараз воно містить кнопки «Згорнути», «Розгорнути на весь екран», тобто вже реагує. Так? Тобто ми створили перший об'єкт з графічним інтерфейсом, і це вікно.
Внесемо зміни в наш код. Так, до речі, це віконечко консолі закривати не можна, бо воно зупиняє виконання нашої програми. Його можна згорнути, щоб не заважало. Доповнимо наш код іншими командами, задамо заголовок нашого вікна і розмір. Ми зараз розмір можемо рухати лише змінювати за допомогою курсора мишки. Отже, давайте змінимо йому назву, задаємо назву і задамо певний розмір. Так, оскільки ми називаємо вікно, прописуємо команду window, крапка, title. Назву вікна вписуємо в лапках всередині дужок. Наприклад, назвемо приклад один. Так, давайте запустимо ще раз програму і подивимося, як це буде відображатися у нашому вікні. Так, ось наше вікно має вже назву приклад один. Повертаємося до коду і задаємо йому розмір. Нам необхідно такий розмір зробити, щоб ми бачили відразу назву вікна. Спробуємо задати розмір такий, як написано в підручнику, шістсот на чотириста. Якщо він не підійде, ми його змінимо. Знову ж таки, ми працюємо з вікном, прописуємо window. Далі. Нас цікавить розмір, це Geometry, так? Ось є підказочка. В дужках прописуємо шістсот ікс на чотириста в лапках. Так, ось наше вікно з'явилося. У мене працює зараз лупа, і вікно не вміщається. Якщо я зараз зменшу його, ось таке вікно розміром шістсот на чотириста. Е, я закрию ці два вікна, запущу по-новому, щоб поспостерігати, в якому місці з'являється наше створене вікно. Запускаю. Ось тут з'являється наше вікно. Якщо ми хочемо його пересунути праворуч, пам'ятаєте наш код, так, ми тут маємо дописати, що ми пересуваємо по іксу, додаємо плюс двадцять Тобто посунемо ліворуч на двадцять одиниць і нехай ми опустимо його, в... Ні, якщо опустити, то мінус. Опустимо на сорок одиниць. Запускаємо. Так, ви бачите, що наше вікно з'явилося в іншому місці. Якщо ми плюс двадцять поміняємо на мінус двадцять, а мінус сорок на плюс сорок, запускаємо, подивимося, як це буде відображатися. Так, ось де з'являється тепер вікно. Є небагато задач, де дійсно необхідно пересувати вікна по екрану. Але ви собі знаєте, що це можливо. Здебільшого використовують лише задаючи розмір самого вікна. Тому що не завжди має значення, де це вікно знаходиться. Отже, сьогодні ми розглянули, як створювати вікно як е, графічний е, об'єкт в середовищі Python I D L E. В середовищі Pydroid три на смартфонах буде працювати так само. Для тих, хто працює онлайн, в онлайн-середовищі створювати графічний інтерфейс можна лише в середовищі Replit. Для того, щоб створювати на мові Python об'єкти графічні, нам необхідно в середовищі Replit зареєструватись, наприклад, через Google аккаунт. У вас тут буде свій власний кабінет, де ви зможете створювати свої роботи. Отже, нам необхідно натиснути плюсик, Create, створити. Ми використовуємо Python, обрали Python. Title. Називайте е, назву свого файла. Нехай ця назва буде приклад один. Нагадую, без пропусків. Створюємо. Так, я сюди вставлю скопійовану частину попередньо створеної роботи. Так, і запускаємо. Ось вікно консолі, а ось вікно нашої програмки. Ми її тут ніяк особливим чином винести з цього середовища не можемо. Ми можемо лише зменшити вікно коду і збільшити вікно середовища, де буде відображатись наша програмка. Щоб показати, що вона працює, давайте я тут зміню розмір вікна, наприклад, п'ятсот на чотириста. Тоді треба зупинити і знову запустити роботу.
Так, змінилося. І, наприклад, хай вікно називається не приклад один, а сто одинадцять. Зараз у нас тут назва зміниться на приклад сто одинадцять. Ось так це працює в середовищі Replit. А що далі необхідно зробити, щоб я могла, наприклад, перевірити вашу роботу? Ось цей файл, який називається main py, main py. У нас є меню, три крапочки, і download. Натискаємо Download, і цей файлик з роботою завантажується на ваш пристрій. Все. Отже, сьогодні на уроці ви познайомилися з можливістю створювати найперший основний графічний об'єкт – це вікно. Познайомилися з властивостями вікна, тобто це створення його назви і зміна назви, задання розміру і розташування вікна на екрані. Наступний урок у нас практична робота. Будемо наносити на вікно нові об'єкти.